Напередодні ювілею незалежності Україна відзначає День прапора. Урочисте цьогорічне вшанування офіційного стягу України у Батурині. Це традиційно і вручення паспортів юним українцям. 38 школярів отримали свої перші документи. Місцем дійства недарма обрали гетьманську столицю.
Безумовно, це для кожного є така знаменна подія, і хочеться, щоб наші діти, які сьогодні отримують паспорт громадянина України, цим пишались і відчували гордість за той документ, який вони сьогодні отримали.
В кожному районі області обрали найобдарованіших дітей, які урочисто отримали свої паспорти. Самі ж юні українці із відповідальністю сприймають таку честь і відчувають свій обов'язок перед країною.
Для меня это больше ответственности, для меня паспорт – это открытие новых возможностей, новый этап в жизни. Я как-то даже на мир смотрю по-другому, когда вот получила паспорт, уже взрослая, уже так себя самостоятельной чувствую.
Для кожного отримання паспорта це дуже урочиста подія, і оскільки тепер я стаю, можна сказати, повноцінним громадянином України, і що так співпало, що саме в цей день і в історичному місті Батурин, це, звичайно, ще більше для мене честь. Ну і я сподіваюся на те, що ось всі ці урочистості, які тут запланувалися, вони допоможуть мені. Взагалі, це для мене дуже велика честь.
До речі, отримували не лише паспорти паперового зразку, але й за бажанням дітлахам видавали нові пластикові документи європейського рівня.
На вибір можна отримувати і паспорт старого зразка, і ви сьогодні бачили, що деякі діти отримали старого зразка паспорт, а можна нову ID-карточку отримувати. Це на вибір, і той, і той документ дійсний в нас. Дуже багато планується, щоб ця карточка дозволяє можливості і бути як і соціальною карткою, і для нарахування. Тобто це буде такий єдиний електронний документ. Коли ми цього досягнемо, я думаю, що і потреба в цьому у споживача, тобі ж громадян України, буде відповідно більша.
Подяки та почесні грамоти з нагоди свята отримали й видатні громадські діячі зі всієї області.